Без ось цієї міжнародної підтримки на початку війни, ну, ми б не вижили. А не вижили чому? Тому що ці відключення постійні електрики, спробуйте в квартирі посмикати холодильник в розетку з розетки, чи довго протримається той компресор?
Угу.
Ну, не дуже. Тому ось ці постійно вимкнення електрики, ми ж не встигали там заздалегідь вимкнути обладнання по всій там схемі. Да?
Угу.
Воно просто в один момент зникала електрика. Це спричиняло пошкодження електрообладнання, це спричиняло гідравлічні удари в мережах. І це все, ну, знаєте, як воно як сніжний ком постійно наростало. Тому ось ці труби, засувки, аварії, машини, це все мало значення. Без цієї підтримки, особливо на початку війни, ну, я вам хочу сказати, не знаю, чи пройшла б Україна так добре. Я вважаю, що ми добре тримаємось четвертий рік, там опалювальний сезон. Тому їх підтримка була суттєвою, так.
Ну, в будь-якому випадку можна зауважити, що четвертий рік, а таких якихось катастрофічних відключень не було.